В ефірі «Зірковий коктейль», програма з присмаком таланту та популярності. Вона щаслива мама та дружина, талановита мисткиня, яка вражає ніжністю та жіночністю своїх картин. Тетяна Черевань поділиться секретами свого успіху та щастя. Ходімо. Тані, дуже рада вас бачити у нас в гостях. Одразу пропоную замовити коктейлі і потім поговорити про вашу творчість і про вас особисто.
Мгм.
Які напої вам подобаються?
Ну, я завжди люблю щось новеньке, щось цікаве, і мені здається, що в цьому закладі да, що знайдемо.
Щось знайдемо, так? Давайте подивитися. Я теж думаю. Більше того, знаю, що з'явилася нова літня колекція <laughs> коктейлів.
Угу. Ну, можна спробувати. Я бачу тут такі вечірні. Беліні Роял.
Давайте. Більше того, це там шампанське, я знаю, що до його складу входить. Тому, я думаю, будемо якраз і святкувати. Тим більше є причини.
Угу. Є трошки є.
Стосовно, до речі, от свята. У вас велике свято у вашій творчості, у вашому житті, адже в Києві перша виставка ваша відбулася, яка називається «Я жінка». Як все пройшло?
Ну, взагалі, це не перша виставка, це вже третя в Києві.
В Києві?
Да.
В Києві?
Це третя персональна виставка. Перші дві були в галереї «Майстерня» і в галереї «Простір 365». Це така молодіжна була галерея. І вони в мене так десь 3 роки проходить, персональна виставка, 3 роки проходить, ну, саме в Києві. А зараз мені запропонував Богдан Бурак, це куратор цієї виставки, в самісінькому центрі Києва, в самісінькому центрі столиці, відкрився нещодавно ресторан «Паус Кафе». І в ньому є літня тераса. Це повітряна світла тераса з білими стінами. Я там розмістила 14 своїх робіт. Дві з них зовсім нові, ніхто їх не бачив ще, не бачили Черкаси. І Люди мають змогу подивитися. Дуже класно чим? Тим, що коли ви на Майдані гуляєте, ви йдете до Софіївського собору, і буквально 2 хвилини по цій дорозі зразу дві ступеньки, і вже ви на виставці.
Тобто кожен бажаючий може зайти і подивитися на картини, так?
Кожен, да. На відкритті приходили люди, яких ми не запрошували, вони просто бачили, що відбувається, яке гарне, ну, свято, що багато людей, стояли офіціанти прямо на вулиці, запрошували зайти. Це було класно дуже. Був такий маленький фуршет.
До речі, я знаю, що на всіх відвідувачів вашої виставки чекає сюрприз в останній день, в день закриття.
Да. Так.
Буде розіграна картина. Що це за картина?
Угу. Цю акцію, такий проект придумала Світлана Сом. Вона є піар-менеджером Дома художників України. І я дуже-дуже попросила мені допомогти хоч чимось, тому що в Києві, коли художник з іншого міста проводить виставку, ніхто не знає і да, складно звернути увагу на себе.
Складно звернути увагу на себе, так?
І вона запропонувала зробити таке закриття, святкове закриття. Але я, можна сказати, пожертвувала, ну, я подарую людям свою роботу. Це робота з першої моєї персональної виставки в Черкасах. Вона називається «Жіночий портрет». Це портрет моєї давньої подруги Ксюші.
До речі, про картини. Ось над нами також ваша робота. Як називається?
На русском языке название «Любите женщину за ночь, которую она вам дарит». Це була серія робіт, шість робіт із серії «Кохайте жінку». Кожна робота була названа із вірша. Цей вірш я знайшла в інтернеті. В неї є такий псевдонім Естерочка. Ця жінка, вона пише дуже такі, можна сказати, еротичні вірші, дуже такі вірші про жінку. І я коли знайшла цей вірш, він вже блукав по інтернету. І кожне такі два речення, кожен маленький стовпчик, він підходив до моєї роботи. І Сергій, директор цього закладу, він придбав дві мої роботи. Друга знаходиться біля роялю, вона називається «Любите женщину за ум, который и велик и скромен». Кожна робота була названа.
А чому саме жінки? Чому не діти, наприклад?
Це, може, йде трошки так, як мовити, по наслідству, да?
Угу.
Воно йде від покоління до Може, від мого тата. Я бачила, була маленька зовсім-зовсім. Я знаходила його такі блокнотики, нотатки, де він мальовував олівцем простим жінок, такі свої, я не знаю, може, фантазії. І це мене захопило. І це, може, десь просто, ну, залишилося там в глибині. Зараз я вже 2 роки хочу зробити серію робіт з чоловіками. Вони в мене сидять в голові. Ну, зараз цей проєкт такий. Я обмозговую, можна так сказати. Але я зустрічаю знову гарну жінку, яка просто йде по вулиці, дзвонить мені.
І ви її малюєте?
Да, дзвонить мені і каже, там, Тетянко, а в мене там 50 тюльпанів гарних подарували. Потім я бачу в інтернеті, я познайомилася дуже класною скульптором ляльок Ольгою Венжегою. Вона просто, знаєте, вони захоплюють мене, з них йде така сила, енергетика. Це прості жінки. Це не дуже там, знаєте, вони сильні глибиною душі, вони дуже талановиті, вони цікаві для мене. І це виливається, це дуже енергетика, розумієте, така? От це должен бути такий контакт. І, до речі, вона приїздила до мене в Київ на мою виставку з Донецьку. І ми провели з нею декілька днів, я малювала її портрет. Ну, так, да, лише.
Ви намагаєтесь добро вкладати в свої картини, так? Я знаю більше того, що ви намагаєтесь не дивитись телебачення, щоб не бачити ось негатив, який відбувається у світі.
Так. Так, так, да, я зовсім не дивлюся. І я дуже вообще, я хочу, щоб наші люди так само робили, але це неможливо, я розумію. Але хочеться донести до них, що є красота, що вона прекрасна, що це, я не знаю, але мені хочеться, щоб всі люди, щоб взагалі країна, щоб весь світ, вони прислухалися до добрих людей.
І все квітувало, як на ваших картинах.
<laughs> Ну, це вже дуже так банально можна сказати. Але щоб було кохання, і планета буде чище, краще.
Я пропоную скуштувати наші коктейлі. Давайте.
Дякую, давайте.
Доки ми тут куштували коктейлі, ви сказали таку фразу, що у кожного є секрети, про які не хочеться розказувати.
Ого.
<laughs> У вас такі секрети є?
А вже ж. Але я не буду розказувати ці секрети.
Ви їх не хочете розказувати?
Я, до речі, нещодавно розмовляла з дівчиною, вона вчиться на режисера.
Угу.
Молода дівчина з Москви. І питала мене, кого можна взяти, з кого зняти кіно. І хотіла, щоб я була її актрисою. Але це більш документальний фільм, і треба просто бути самою собою.
Але треба дуже-дуже бути влюбчивою людиною. І я проаналізував себе, зрозуміла, що я та влюбчива дуже-дуже, але я вже <laughs> знайшла свого коханого, і це перестало бути настільки <laughs> частіше, можна так сказати. Оці таємниці я потім розкажу, <laughs> коли вже стану бабусею, тоді можна буде знімати документальний фільм.
А поки що нехай вони будуть моїми, так?
Да, так. І вона мене спитала наразі, да?
Про вашого коханого.
Да. Угу.
Знаю, що от передивляючись інтерв'ю, він про вас говорить, що ви ідеальна, у вас немає недоліків. Як воно бути ідеальною жінкою?
Дуже просто. Треба просто кохати. Треба не зважати, не звертати уваги на якісь маленькі негаразди, на якісь маленькі помилки, які, якщо розвивати, можна зробити великий скандал. Я просто роблю це сама. Да? Якщо я бачу щось не так, я не штиркаю його і кажу «м-м-м». Я просто роблю це сама. І це дуже просто, це спрацьовує. Що ще?
Оце єдиний секрет, так?
Ну, це маленький секрет, але це не робить таку війну.
У вас двоє синів, один старший, другий менший.
Так.
І різниця у віці досить така велика.
16 років.
Так, як вони от знаходять спільну мову? Старший син, можливо, навіть допомагає там нянчитися з меншим.
Ну, і іноді допомагає.
Іноді.
Він мені каже так: мама, воспитай так Мішу, щоб був як я. Був з ним построже, <laughs> не бали його. Ну, так.
А ви, мама, яка? От дозволяєте там багато чого сину чи намагаєтесь тримати його маленького?
Маленького дозволяю дуже багато, але я дуже строга. Дуже. Я із Дімою старшим була строгою мамою, і зараз я дуже-дуже сильно строга. Я потребую, щоб було порядок, щоб охайно їв. Він сам, йому 1,5 рочка, а він вже їсть сам. Ну, і він дуже такий, дуже активний хлопець. Ну, хто знає, хто бачить фото, я викладаю, бо він шкодить, залазить в мої роботи. Тут я йому дозволяю. Я дозволяю мені, якщо він в акварелі бере пензлики, малює, то я це дозволяю. І мені не, ну, байдуже, що ця акварель буде замурзана, запачкана, нічого з нею не станеться. Він хоче, він стремиться до цього, прагне, і, ну, я дозволяю, я ставлю йому ще один мольберт. З одним працюю я, з іншим стоїть поруч, працює він.
Це таке сімейне малювання, так?
Да, такі каляки-маляки, але це дуже класно.
Ви, можна сказати, щаслива людина, ви щаслива мама, щаслива дружина, ви реалізовуєтеся у своїй професії, про вас, як художницю, знають в Україні точно і за кордоном ви часто буваєте. Як ви гадаєте, які секрети от щастя? Як от, можливо, знаєте, не втратити себе, тому що з роками якось навіть забуваєш, що ти спочатку хотів.
Мгм. Є така картина в мене, мені позувала Юлія Черняєва. Всі, напевно, знають її. Це черкаська співачка, дуже гарна. Вона на картині зображена з песиком, якого вона приютила.
Угу.
І він такий ключик, да.
Ключик. <laughs>
Але на картині він як дракон, який її захищає. І роботу я назвала її словами з її пісні. Я ніколи не втрачу, я більше ніколи не втрачу себе. На виставці, до речі, в Києві, случайно, випадково зайшла туди Катерина, яка приїхала із, ой, я щоб зараз так швидко, із Греції. І вона, коли побачила цю роботу, вона прочитала цю назву, вона сказала, що кожна жінка в різному куточку світу дуже прагне цього, коли вона від'їжджає з своєї країни, не втратити себе. Це дуже важливо. І бути жінкою взагалі тут, на місці, не просто прожигати так свою життя, а й бути, ну, впевненою, бути гарною дружиною, бути гарною жінкою, бути гарною людиною, врешті-решт. <laughs> Це важко, але це дуже цікаво.
І все можливо, якщо є бажання.
Так, і я думаю, що, знаєте як, дуже важливо, щоб в тебе вірили. І тобі сказали, що ти це можеш. Не просто так ти живеш, але ти це можеш робити. І підтримка близьких людей, не тільки дружина, і брат, і сестра, і всі повинні друг другу допомагати.
Я дякую вам, що ви завітали до нас за цю таку щиру розмову.
Я теж вам дякую.
Я багато, думаю, чого цікавого наші глядачі для себе відкрили, якихось секретів, таємниць такого життя. Я бажаю вам, аби вас завжди все надихало, аби ваша творчість лише розвивалася, ваші картини ставали все більш прекрасними.
Дякую, Анечка.
Вам всього найкращого, і я думаю, що, можливо, ще зустрінемося у нас в гостях.
Так.
Я нагадаю, що ви дивились програму «Зірковий коктейль», ну а ми з вами зустрінемося за тиждень і приготуємо не менш зірковий коктейль. Бувайте!